По дорогам е, пропускають і люди заїжджають. І ваші е, однопартійці, і депутати, і прості люди. Значить, е, це перше. Друге, по... Так. Так, друге. Ви знаєте, що чернігівська милиция завжди стояла на мирних засадах вирішення всіх конфліктів. Е, это, это, підождіть, підождіть.
Не заважайте!
Е, Це не смішно, тому що так воно є. За, за, чот- за чотири роки перебування в посаді ні одного не було конфлікту у нас з мітингувальниками. Чернігівська милиция виступає за те, щоб на нашій чернігівській землі не пролилась кров. І це я с- рахую своїм основним завданням. Я буду ходотайствувати, щоб Беркут повернувся на територію області в найближчі с- терміни.